Привіт, Харків. 2 роки тому ми купили невеличку хату в селі на Херсонщині. І ми будували там мистецький центр. Ми дуже хотіли, щоб підлітки, молоді люди, з якими ми працюємо, молоді митці та митчині мали простір, де вони можуть бути вільними, де вони можуть бути собою, де вони можуть творити. І до нас з'їжджалися підлітки і молодь з дуже різних регіонів України, з різних міст. І ми разом спільно будували цей простір. Ми майстрували ліжка, ми копали траншеї, проводили там світло. А поміж тим ми зустрічали найкрасивіші заходи сонця в моєму житті. Ми писали п'єси, писали музику, знімали документальне кіно і дуже сильно любили одне одного там. І ми проживали, напевно, юність, про яку ми всі мріяли або яку бачили колись в кіно. Сьогодні село, в якому знаходиться цей мистецький центр, виглядає так. Це розвалений будинок культури, в якому була прем'єра наших документальних фільмів. Це спалена бібліотека, це заміновані вулиці, зруйновані будинки, зруйновані життя людей, яких ми знали. Декілька днів назад ми були в Херсоні і проїжджали різні села Херсонської області і бачили дуже багато руїн. Сьогодні ми бачили дуже багато будівель без вікон. І я думаю, де ця межа, де отут я ще можу витримувати, а тут уже ні.
Я подумала, чи було так колись уже в моєму житті, і зрозуміла, що було. І це було 30 листопада 2013 року, коли я побачила сотні відео, де люди в чорних касках, в чорних масках з величезними дубинками б'ють людей, б'ють моїх однолітків, б'ють моїх одногрупників, б'ють моїх друзів, б'ють мене. І мене так накрило почуття несправедливості, почуття злості. Я не знала, що мені з цим робити, але те почуття привело мене на Майдан. І 1 грудня я була там. Я і ще 1 мільйон людей. І мені було 17 років, мені було страшно і незрозуміло, і я чомусь залишилась, я шукала собі там місце. І почала волонтерити в хатинці «Відсіч». Моїми завданнями там було варити чай і підтримувати вогнище. Мене дуже дивувало те, про що ми там були. До нас приходили дуже різні люди, і з усіма ми говорили про мрії, ми говорили про наші любимі міста, про любимих людей, про любимих митців. Ми співали разом. І це завжди було так про любов. І я пізнавала Україну зовсім іншою, не тою, яку мені пропонували в школі. Мене оточували неймовірні, прекрасні люди там. Мене дуже надихало, як всі ми, сотні тисяч людей, стали однією людиною, єдиним організмом, який жив в квартирі в КМДА. Мені здається, що там, на Революції Гідності, я зрозуміла, хто я. Я зрозуміла, що бути українкою – це не танцювати в пластиковому віночку під пісню «Як у нас на Україні», що це не жарти про сало, що це не вивчити всі віршики на пам'ять, що бути українкою – це носити ці чаї, підтримувати вогонь, піднімати брусчатку, будувати барикади, будувати своє майбутнє, бути небайдужими і робити внесок в це спільне майбутнє. І я стояла там сьогодні, бо завтра була впевнена, що прокинусь в іншій країні. А потім прийшло завтра, і це завтра прийшло для мене 18 лютого 2014 року. В той день по Майдану пролили труни, і ця пісня «Пливе кача» І знову це почуття. Я думаю, чому всі ці найкрасивіші, найкращі люди мають зараз померти? І чи можу я щось з цим зробити? І я стояла на оглядовому майданчику і дивилася на Київ, і подумала, що Революція Гідності і Небесна Сотня, вони ж не можуть бути в моєму житті просто так, просто частинкою історії, якою я поділюсь зі своїми дітьми, чи онуками, чи друзями, що це мусить мати якесь продовження в моєму житті. І тоді я зрозуміла, що я хочу жити в Україні, бути в Україні, працювати тут. І так колись почався мій відлік. Мені було 17 років, мені дуже хотілося змінити світ. І я навчалася на режисерку театру, я нічого не вміла, в мене не було команди, і я почала шукати собі місце. І ці пошуки привели мене в театр переселенця. Це театр, який працював з темою війни, який допомагав людям впоратися з їхнім досвідом. І там я зрозуміла, що мистецтво може бути таким, що мистецтво може бути таким, що мистецтво може допомагати нам впоратись з тим всім, що в нас всередині. І там на одному з проєктів я познайомилась з підлітками з міста Щастя. Ми дуже багато з ними говорили про втрати, про біль, про війну. І я зрозуміла, що для них дуже важливо бути почутими, що вони хочуть розказати всі свої історії, вони хочуть бути потрібними і важливими. І в цих розмовах ми придумали проєкт. І ми зібрали команду. І перший наш проєкт відбувся в місті Щастя. Це маленьке місто в Луганській області, яке дуже обстрілювали з 2014 року.
Люди ставились до нас з обережністю, коли ми приїхали туди. До нас прийшли підлітки. І був один хлопець, який прийшов до нас, тому що йому не було з ким гуляти, і він залишився. І він поділився з нами тим, що він хоче вступати в воєнне училище, щоб вбивати людей. Ми запропонували писати йому тексти, і один з його текстів поставили його друзі на сцені. І нам вдалося на цьому першому проєкті створити якийсь інший світ, світ тотального прийняття, світ любові, миру. Всі ці підлітки стали спільнотою, яка могла підтримувати одне одного, захищати і так сильно любити. Вони могли висловлюватись і бути щирими. Останній день проєкту ми дуже довго не могли попрощатися, ми всі плакали, і ми поїхали, і підлітки нам дзвонили. В цей день, день нашого від'їзду, в їх місті знову почали стріляти. І вони попросили нас повернутися і повернути їм мир. І хлопець, який мріяв вбивати людей, сказав, що він за мир. А потім подарував мені кулю, яку знайшов, коли над його головою літали снаряди, і подарував мені її як оберіг. А ми в цей момент їхали в свій спокійний Київ. І мене знову накрило це жахливе відчуття несправедливості, тому що я їду в потязі, а люди, яких я дуже люблю, лишаються в Щасті. І я не знаю, чи будуть там завтра стріляти, післязавтра, чи буде там світло, вода, зв'язок. Я довго думала, що це біль, на яку я ніби не маю права. І це відчуття постійно всередині. Постійно. Але тепер я ніби знаю, що з ним робити. Останні 5 років я працюю з підлітками, працюю з молодими людьми.
І Схід став моєю точкою тяжіння, а молодь там моїм натхненням, моєю любов'ю. Нам вдається будувати світ разом з ними, в якому можна бути собою, в якому так багато щирості, в якому вся ця злость, яка накопичується з 2014 року, може конвертуватися в дуже світлі почуття. І ці зв'язки, які утворюються у них, їх не може зруйнувати навіть війна, відстані, кордони. І ці молоді люди, вони такі сміливі, вони прямо беруть і прямо зараз змінюють своє життя, будують своє майбутнє і роблять це так сміливо. 1 березня я мала би переїхати в Краматорськ, бо ми з місцевою молоддю хотіли відкривати там театр. Але 24 лютого я, як і всі ви, прокинулась від вибухів. І це дуже дивно, бо весь цей час я постійно їздила в війну, я постійно жила в війні, я постійно рухалась чим ближче до лінії розмежування. І я знаю дуже багато про втрати, і я вже бачила наслідки війни. Але цього разу страх паралізував мене так сильно, що на 12-й день я виїхала із Києва у Львів. І оце постійне питання про межу, де я ще можу витримувати, а де вже не можу. Постійні звуки сирен і списки, що треба мати в тривожній валізці, списки, як убезпечити себе від ядерного вибуху, скотч на вікнах, скотч на дверях, чому в моїй кімнаті так багато скла, постійно скролити новини і натикатись на фотографії собаки в Дніпрі на зруйнованому будинку, на фотографії руки з жовто-блакитною стрічкою. І оце бажання зупинити світ, і бажання кричати. Цікаво, як довго я можу кричати, не зупиняючись, і де ця межа, де отут я ще можу витримувати, а тут уже не можу. І я декілька місяців не могла дати собі ради, і в мене була повна апатія, і мені здавалося, що все, що я робила до цього, не має жодного сенсу. Але зараз я тут, ми робимо проєкт «КОНТУР», і це вже 7-ме місто, в яке ми приїхали. Мене оточують дуже красиві люди, неймовірні люди, яких я дуже люблю.
І я почуваюся такою живою. В мені так багато почуттів зараз. І я дивлюсь на вас, і ви такі прекрасні. Ми так вам вдячні, що ви розділяєте з нами цей час. Ми не можемо стерти історію, ми не можемо натиснути на кнопку і видалити наш досвід. Але ми можемо любити одне одного, підтримувати, бути разом. І це набагато глибше і набагато більше. І здається, це дуже просто. Я хочу попросити вас сьогодні дати собі право на злість і дати собі право на любов, дати собі право бути живими, бути тут і зараз і проживати кожну маленьку секунду всього, що з вами відбувається, що відбувається з нами всіма. Просто бути живими тут і зараз. Дякую вам.